Знаєте, я завжди мріяла про чисту шкіру. І переважно через те, що мені її постійно нав'язували. Коли в мене сталося акне, мені почали розповідати, що буде чоловік, все буде добре, що наладяться гормони, все також буде добре. І дякувати Богу, все добре, але акне нікуди не ділося. Я зверталась більш ніж до десятка дерматологів, купувала доглядові засоби та здавала багато аналізів. Дуже важко описати, як це впливає на твою самооцінку, як це впливає на твоє життя, а особливо ти розумієш, наскільки бувають люди нетактовні і токсичні. Я стільки вислухала порад не те, що не від дерматологів, а просто від звичайних людей про те, що чи вмиваюсь я, а перевіряла, чи я демодекоз, або що робила я дарсонваль. А по факту, коли я спробувала вже за 8 років все, і навіть акнетін. Я борюся кожного дня за своє здоров'я та за свою чисту шкіру. Але дуже мало хто знає, що акне – це хронічне захворювання. Це означає, що періодично можуть бути ремісії, а періодично можуть бути і рецидиви. Ну, тобто загострення. І знаєте, що найкраще з цього? Що я навчилася себе сприймати такою, яка я є. Я не потребую чужого схвалення і також не потребую порад, якщо я про них не питаю. Я люблю макіяж, дуже люблю, але пишаюсь тим, що можу вийти без тонального крему, бо знаю, чого я варта без думки оточуючих. Любіть себе, любіть свою шкіру і піклуйтесь про своє здоров'я.